Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Мова у сьогоднішній передачі піде про людину, яка була дуже знана у свій час як публіцист, народник, земський статистик, один із засновників Чернігівської громадської бібліотеки, про Петра Петровича Червінського. Марина Володимирівна Червінська у своєму рукописі «Сведения о предках и потомках с комментариями и воспоминаниями» зазначила, що корені роду Червінських беруть початок ще у сімнадцятому столітті. Відомо, що дідусь Петра Петровича по батьковій лінії Лаврентій Червінський закінчив Чернігівську духовну семінарію і згодом обійняв у ній посаду викладача. Дідусь по материнській лінії був нащадком полкового сотника Петра Івановича Білецького Носенка. Батько Петра Петровича закінчив Чернігівську семінарію, певний час працював там викладачем, згодом виконував обов'язки мирового посередника у Городнянському повіті і, на жаль, дуже рано полишив цей світ. Утримання родини, у якій на той час було вже троє дітей, лягло на плечі матері Ганни Олександрівни. Ця жінка була непересічною особистістю, мала гарну освіту, добре серце і зіграла значну роль у житті родини. Петро Петрович народився у Чернігові, але його дитячі роки пройшли переважно у Городні та на хуторі Будище неподалік Добрянки, який на довгі роки став обійстям родини і щемливим спогадом про сімейний затишок для кількох поколінь Червинських. Освіту юнак отримав у Полтавському кадетському корпусі, далі у Костянтинівському воєнному училищі, а у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році вступив до Землеробського та лісового інституту у Петербурзі. Дослідник народницького руху Аптекман так характеризував Червінського того часу. Цитую мовою оригіналу. «Для него не существовало никаких ограничений и фиговых листочков. Коли говорить правду, то прямо в глаза как есть. Коли рубишь, то руби с плеча. В нем чувствуется бунтовское жизнеощущение, дух отрицания всякой рутины и всякой традиции». Не дивно, що, будучи студентом третього курсу, Червінський став ініціатором студентських читань з політичних питань. Сам прочитав кілька доповідей і згодом був учасником студентських сходок в інституті, на яких часто велися розмови на революційні теми, співалися революційні пісні. В літературі згадується також і гурток Червінського, що існував в інституті. Сучасник згадував, що там у гуртку лунали такі думки, злочинність яких переходила усі межі, а імена осіб, перед якими благовіла вся країна, навіть не називаються, а замінюються найгрубішими висловами. По справі о заворушеннях студентів в інституті була створена слідча комісія. Червінський був звинувачений у ворожих політичних настроях і висланий під нагляд до Архангельської губернії у місто Холмогори. Лише за п'ять років Петро Петрович зміг повернутися до Петербургу і закінчив курс навчання в інституті. Але роки, проведені у засланні, далися взнаки. Багато було прочитано, переосмислено і знайшло свій прояв у публіцистичній діяльності Червінського. Сьогодні його літературні роботи майже невідомі, а у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття ім'я Петра Петровича набуло широкої популярності. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого і по тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік він був співробітником газети «Неділя». І за висловом сучасника Миколи Михайловського, статті Червінського не давали нікому спати. Про них говорили, сперечалися, від них ніде не було проходу. Особливе захоплення ці статті викликали у молоді. Одна з головних ідей Червінського полягала в тому, що раніше всі наші спрямування мінялися за західним барометром. Нашими орієнтирами завжди була Європа. Але тепер джерелом, що визначає напрямок розвитку нашого суспільства, мають бути власні особливості. Цікавим були його роздуми і про економічний розвиток держави. Він вважав економіку України перехідною від натурального до товарного виробництва. На його думку, якщо на Заході капіталізм сформувався історично протягом багатьох століть, то в Україні ще слід добре подумати, що краще – стимулювати чи стримувати його розвиток. З точки зору економіки, майбутнє країни Червінський бачив в такій організації господарства, коли зберігається наша традиційна община, натуральне виробництво та використовується сучасна техніка. Доленосним для Червінського став тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Саме тоді розпочалася його чотирнадцятирічна діяльність як земського статистика. Для наших слухачів поясню, що з утворенням земства виникла нагальна потреба в інформації про господарський та суспільно-економічний розвиток губернії для здійснення оподаткування. З цією метою при земських управах створювалося статистичне відділення. У Чернігові таке відділення було відкрито у лютому тисяча вісімсот сімдесят шостого року, і, на думку дослідників, воно відіграло в історії української статистики особливу роль. Вагоме значення у заснуванні чернігівської земської статистики, розробці її наукової основи, спеціального статистичного апарату відіграв Петро Петрович Червінський. Чернігівські земські статистики під керівництвом Червінського організували подвірні переписи селянських господарств, що охоплювали цілі повіти. При цьому збирання відомостей здійснювалося експедиційним методом. Дослідники історії статистики наголошують, що це було новим етапом у розвитку світової статистичної практики. Такий тип земської статистики отримав назву Чернігівський тип і став еталоном для проведення подібних досліджень в інших губерніях імперії. Перший випуск матеріалів, зібраних в межах трьох повітів Чернігівської губернії, побачив світ у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. А за чотири роки Червінський розробив землеробську програму для оцінки земельних угідь губернії, яка передбачала не просто опис і статистику, а й ще збирання етнографічних матеріалів. Керуючись цією програмою, під безпосереднім керівництвом Червінського і за його активної участі були виконані та завершені статистико-економічні дослідження у більшості повітів губернії. А результатом діяльності земського статистичного відділення стала п'ятнадцятитомна публікація «Матеріали для оцінки земельних угодій» за кількістю повітів Чернігівської губернії, які глибоко, повно і правильно відобразили соціальні умови у нашому регіоні. За свою роботу з земської статистики та, зокрема, за дослідження Кролевецького повіту, Червінський був нагороджений Міністерством державного майна великою золотою медаллю. Не залишився Петро Петрович осторонь і культурного життя у місті. тисяча вісімсот сімдесят сьомого року він став одним із засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши на її відкриття двадцять п'ять рублів грошима і дев'ять рублів тридцять копійок на періодичне видання. І того ж року увійшов до складу правління книгозбірні. Крім того, протягом тисяча вісімсот вісімдесят шостого — тисяча вісімсот вісімдесят сьомого років Червінський здійснював грошові пожертвування на будівництво будинку бібліотеки. тисяча вісімсот дев'яностий рік став крайньою датою в діяльності Червінського як земського статистика. Наступні двадцять сім років свого життя він присвятив роботі в економічному відділі Міністерства шляхів сполучення. І наступні вісім працював на Вятській обласній сільськогосподарській дослідній станції у Соколовці. На жаль, нам не вдалося встановити дані про останні роки життя Петра Петровича. Відомо лише, що він пережив смерть свого старшого брата Миколи Петровича Червінського, професора, вченого зоотехніка, ректора Київського політехнічного інституту, за підручниками якого навчалося не одне покоління студентів-животноводів. Болісною втратою стала для Петра Петровича і смерть його сина Бориса. Борис Петрович Червінський народився у нашому місті, здобув тут освіту у чоловічій гімназії і згодом став відомим велофігуристом, професійним велосипедистом і гонщиком. Вперше в історію імперського цирку він створив номер велофігурної їзди, виконував чимало трюків, деякі з них стали сенсацією ХХ століття. Батько Петро Петрович Червінський пережив сина на довгі двадцять п'ять років. Його серце припинило битися у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Місце його поховання, на жаль, сьогодні невідоме.
Засновники бібліотеки: п'ятдесят історій.